Оксана не любила Новий рік, і на це була причина. Рівно 5 років тому коханий зробив їй пропозицію, вони готувались до весілля, мали разом зустрічати Новий рік, але 31 числа Євген їй повідомив, що їхнім стосункам кінець і що весілля не буде. Відтоді це свято стало для дівчини найнеулюбленішим. Вона і сама не знає, як прожила ці 5 років, але цього разу їй захотілося все змінити, і вона вирішила почати з ялинки. Вже кілька днів перед новорічного часу вона ходила по магазинах, але так і не могла знайти ідеальну ялинку. У неї було бажання купити красиву живу ялинку, хоча й мала зовсім обмежений бюджет. Але чомусь Оксана вірила в те, що саме з ялинки почнуться позитивні зміни у її житті. На ринку, де продавали ялинки, Оксана почувалася якось незатишно. Вона розгублено ходила між рядами, дивилась на зелені деревця, намагаючись вибрати хоча б одне, яке їй сподобається. Але ціни ставали все дедалі вищими, і її думки важчили від надії купити щось за доступною ціною. «Добрий день, вам допомогти?» – почувся чоловічий голос. Оксана обернулась. Перед нею стояв високий чоловік у темному пальті з бородою, засмаглим обличчям. Він посміхався, і Оксана заледве могла впізнати в ньому свого колишнього однокласника. «Ти? Вітя?» – несподівано для себе вигукнула вона. Віктор стояв і усміхався, роздивляючись її. «Оксано, ти? Це правда ти?» – здивувався він, схоже, теж не впізнаючи її. Минуло багато років після того, як вони закінчили школу, і після випускного кожен пішов своїм шляхом. Віктор поїхав в інше місто, а Оксана залишилась у рідному місті, почала працювати в банку, намагаючись збудувати кар'єру. І ось доля влаштувала їм випадкову зустріч на новорічному ринку. «Та я хотіла ялинку купити», – Оксана розгублено посміхнулась, але щось ціни не радують. Віктор теж усміхнувся. «Думаю, що зможу тобі допомогти. У мене є один чудовий варіант». Він зупинився перед одним з деревець. «Яку ялинку ти хочеш?» «Ой, навіть не знаю», – відповіла Оксана. «Головне, щоб не дуже дорога була, а то я грошей небагато залишила на неї». Віктор підняв одну ялинку, на вигляд не дуже велику, але з рівними гілочками і чудовим запахом. «Ось, ця найкраща. Це тобі подарунок від мене». Оксана не відразу зрозуміла, що Віктор продає ці ялинки, тому була приємно здивована таким чудовим подарунком. Віктор теж був радий бачити свою однокласницю, яка не раз йому допомагала з виконанням домашніх завдань, і запропонував їй випити каву. Вони зайшли в найближчу затишну кав'ярню. Оксана нарешті розгледіла свого однокласника і була змушена визнати, що він неабияк змужнів. «У мене все життя на колесах, постійно кудись їжджу, кручуся, не маю ні сім'ї, ні дітей», – зізнався Віктор. «А ти як?» «Та теж якось не склалося», – зітхнула Оксана. «Життя якось іде не по плану». Віктор уважно подивився на неї. «Я бачу, ти не дуже рада святам?» – запитав він, ніби наперед здогадуючись, якою буде відповідь. Оксана на мить замовкла. Вона не хотіла відкриватися перед ним, але, здається, він був єдиним, хто зараз її розумів. «Всі мої свята за останні роки», – вона задумалась, якось усе йшло не так, і любов, і стосунки. Я вже не вірю, що будуть якісь позитивні зміни. «Ти не одна така», – відповів Вітя. «Просто інколи треба почекати, а життя не завжди йде так, як ми того бажаємо. Я теж багато чого не зрозумів, поки не повернувся додому. Часом потрібно просто повернутися до того, що важливо особисто для тебе».
Вони кілька хвилин мовчали, дивлячись одне на одного, не помічаючи цього шуму передріздвяної метушні. Оксана нарешті подивилась на нього і усміхнулась. «Дякую за ялинку, і за каву, і за надію», – сказала вона. Віктор допоміг занести ялинку до її машини. Коли Оксана вже сідала в машину, він зупинив її. «Слухай, може, зачекай на мене, я закрию торгівлю і допоможу тобі занести ялинку в квартиру, адже вона доволі важка». Оксана трохи вагалася, але потім погодилась. Вона зачекала його кілька хвилин, і потім вони разом поїхали до неї додому. Спочатку згадувала однокласників, які зараз роз'їхались по світу, потім Оксана відкрилася, почала розповідати про свою самотність, про те, як вона все життя намагалася, але в неї нічого не виходило. Віктор весь цей час уважно слухав і підтримував її. Через кілька годин вони вже сиділи за чаєм, а за вікном м'яко падав сніг. Оксана помітила, що Віктор дивиться на неї зовсім по-іншому, ніж всі чоловіки, яких вона знала. Від нього не було ні тиску, ні поспіху. Той Новий рік вони зустріли разом, і це був початок їхньої історії. Віктор настільки був радий їхній випадковій зустрічі, що не хотів відпускати її ні на мить. А Оксана й не прагнула цього, бо поряд з цим чоловіком вона почувалася у безпеці і комфорті. Так, життя не завжди йде за планом, але іноді одна випадкова зустріч на ринку може змінити все. Особливо в переддень Нового року, коли дива трапляються на кожному кроці. Варто просто повірити в це.